Слава Ісусу Христу, однозначно можна сказати без перебільшень, що до цього часу, до цього місця, привів мене Господь. Прийшов сюди, щоб засвідчити, віддати першу чергу славу Богу. Але дозвольте перш за все подякувати вам, подякувати кожному з вас за молитви, за пости, за те, Ну, я, як мінімум, знав, що. Є люди, які моляться. знаєте, І коли в полоні був підбадьорював багато людей. Я говорив, що ну, повірте, кажу, що є багато людей, багато церков, які стоять за нами, які ну, однозначно стоять і моляться і постяться. Не переживайте, кажу, Бог за нас однозначно. Тому дуже велике вам дякую. Дякую вам. Як церкві «Заря життя, дякую пастирю, дякую кожному за підтримку дружини, ну сім'ї. Але дозвольте представлюсь, да, ще раз мене звати Ігор. Мало ну не всі мене знають. Да, от як пастир говорив, що 23 -го числа, буквально на кануні бойових дій, ну, вторгнення на в нашу державу, я не вірю в случайності, знаєте, в випадковості. Ну, значить, так Богу було, було угодно, що 23-го, буквально ми от з Віталіком Півнівом спілкувався декілька днів назад. Кажуть, ну, не вірю в випадковість 23-го. Якби е, взяв квиточки на 22, о, тобто на 23 й я б вже туди не доїхав. Я, е, так е, стало, що квиточки взяли 22 го числа, і ну, я встиг, встиг доїхати, ну, значить, на то е, воля Божа. Знаєте, я не знаю, як би я пережив, як би я, чи був би стояв би я тут, якби не Божа милість і Божа благодать просто була зі мною. Знаєте, Зараз всього не розкажу, трішки хвилювання, трішки, можливо, все не пригадаю, та й, можливо, на того часу немає. Але що в самому Маріуполі, що безпосередньо в полоні, я знав, що зі мною Господь. Знаєте, і От от розмірковував, коли коли ти сам. Коли ти сам, коли немає поруч пастиря, коли немає поруч дружини, дітей, друзів, братів, і, і лишаєшся тільки ти один. знаєте Тільки ти один, і але ти знаєш, що ти не один. Я знав, що я не один. Знаєте, те підґрунтя, яке. Господь мені вложив тут, саме в цій церкві заряд життя. Воно мені дуже знадобилось. знаєте. Ну, важко вам передати, важко передати, з чого Господь вивів, так, то треба пережити, але не раджу переживати. Багато слів, як от ви служили там з православним, де казав дяконом, познайомився. Да? Як от ви служили духовно? Там, де ви були, в Єленівці і так і в інших містах. Так, да, Господь дав мені таку привилегію. Знаєте, я... було декілька переміщень і по декілька зонам перевозили нас. І, і в останній в Горлівці, де я був вже останніх 5,5 місяців, Господь просто, я ж кажу, давав мені можливість просто служити йому. Таку... Ну, це була моя привилегія для мене говорити про Бога. Був в першому бараку, був. Такий православний, бивший ну, військовослужбовець діючий, але колись він був дяканом церкви. І так з Божою допомогою ми е, ну, проводили служіння, е, уявіть, що проводили служіння і молитовні зранку, молитовні вечором. І ще після вечері е, я читав Євангелія, проповідував, розказував. І так е, ну, ми. ми От в тому бараке в першому ми майже всю Біблію так прочитали, майже всі. Да щоб ви розуміли, що нас було 100 чоловік, і було такі дні, що приходило 50 чоловік. Що приходило 50 чоловік? знаєте, ну зрозуміло, є така приказка, що як тривога, так до Бога, але разом з тим приходило багато людей, шукало. Допомоги в Бога, знаєте, в Бозі, приходило е, на е, моменти. Ну Коли ми, е, коли я читав слово Боже, знаєте, пот, ну великі плоди було Я окремо за людей, е, окремо втішав людей, знаєте, молився, розказував, тому що важко було, знаєте, були такі вже дорослі за 50 е, років. Е, були чоловіки, які приходили до мене і просто плакали, просто плакали, ми не витягуємо. Я, мабуть, мене хотіли деякі вішатись, тіли. Казали, я вже шукав місце, де повішатись. Звичайно, я приділяв їм час, ми молились з ними. Потім, ми... і потім так вийшло, що нас розділили по їх, іншим баракам. Був один віруючий і там з протестанської вже церкви. І... І, і там теж ми проводили ті ж самі зібрання е, молитовні. Е, ну ой, Дуже все важко було, знаєте. Ну якби не Господь, ну, 100% я би тут не, не, не був. Знаєте, от таке маленьке свідчення ще на початку березня було е, ну таке маленьке поранення, е, от я е, кульове, і я просто говорив, що. Саме оптимальне місце, куди вона могла попасти, та куля вона попала. Знаєте, не заділа ні артерію, не заділа ні кістку. І в принципі я був в тому місці, якби я не зміг там швидко пересунутися. Ну, не факт, що я б мене б там ну, тому, що є скоріш за все, що то був снайпер. Знаєте, працював. У нас там було три чоловіка і. Ну, Таких свідоцтв, і потім далі свідоцтво. Мене відвезли в шпиталь з тим пораненням, зробили снімок, що нічого не заділи, і, і кажуть, що ну, будеш лишатися чи будеш їхати. Я кажу, ну, звичайно буду їхати. А уявіть, що попала би в кулю, ну, куля в, в кістку, я би там лишився. Через декілька днів той шпиталь захопили. І я був би там. Я не знаю, чи я був би. Ну, Таких моментів ну, дуже багато. Слава, Слава Богу Господу! Слава Богу. Скільки, ти пробув, взагалі, скільки ти пробув в полоні? У полоні в був майже, майже 9 місяців? Майже 9 місяців. Ну знає, ти, чи ти відчуваєш, знаєш, як от ти себе зараз відчуваєш після того, як все пройшло? От наскі твоя твоя знаєш, духовність, знаєш, порівнюючи себе з станом інших людей? Наскільки це вплинуло на тебе? Ну, Я вже коротко говорив, що дуже багато молився за людей, розказував. Можливо, і це мене підбадьорювало і підтримувало, але я не знаю зараз би в якому я стані був би, якби я був би без Господа. знаєте. І так, да, були такі моменти, що просто. Ну нічого не хотілося. Настільки сковував якийсь страх, невпевненість приходила, і ти просто просто було ходив. Що я півдня ходив, і просто ти Писання, які знав, просто проозголошував, просто говорив, просто брав ту той меч, знаєте, яка є, яке є слово Господнє. Просто ну, воював, ну, духовно воював. Ну, Раджу всім багато місцеписань писань знати на, на це... Це зброя, дійсно зброя. Я вже на практичному рівні це побачив Пережити. і зрозумів і пережив. Хотів би, користуючись нагодою, подякувати своїй дружині. Дякую. Знаєте, з багатьма, з ким би не спілкувався, мені всі говорили, ну, твоя дружина просто герой. Замість того, щоб втішати її, вона ще втішала, втішала багатьох. Знаєте, це свідчить про те, що вона трималась за Господа, знаєте, просто своїми людськими силами вона би того не зробила, і я того знаю. Але все рівно разом з тим Господь використав її і не буду вам говорити, скільки вона зробила, куди вона тільки не зверталась, і листи, і НР ну, вона... Ну, скрізь вона кругом кругом зверталась, вона мене знайшла, і листа мені написала в окуповану на окуповану територію. Ну я розумію, що зранку до ночі вона стояла теж в боротьбі. Слава Господу за мою дружину. І хотів би всіх підбадьорити, знаєте, і що щоб ми були підтримкою один одного. Щоб чоловіки підтримували жінок, жінки чоловіків це дуже багато, багато варто, знаєте, і це по-божому. Слава Господу нашому Ісусу Христу!